Ми, українці, повинні турбуватися про нашу владу і про суддів. А тому ми мусимо з вами прийняти гідно новину про те, що суддям місцевих судів встановлять доплату, доплату, це не зарплата, доплата, зарплата у них і так велика, в сумі 10,5 тисяч гривень щомісяця. Це фінальний проект бюджету України. Ми розберемо іще бюджет України, ми подивимося, що там ще закладено. Звичайним людям розібратися в бюджеті дуже складно. Повірте, що там багато є того, чого вони не хотіли б, щоб ви бачили. 10,5 тисяч гривень доплати до і так немаленьких зарплат суддів, до і так немаленьких їхніх пенсій, до і так немаленького супроводження їхньої діяльності у вигляді квартир і дуже